One small step for man, one giant leap for mankind.
Зараз у світовій аерокосмічній промисловості можна побачити силу-силенну різноманітних проєктів ракет-носіїв, причому в діапазоні від американського надважкого SpaceX Starship масою 5000 тонн до надлегкого південно-корейського Perigee Blue Whale One, повна маса лише 2,2 тонни. Якісь з них вже перебувають на різних стадіях готовності, якісь все ще залишаються на папері. До цього всього додалися чимало проєктів двигунів різного рівня складності: метаново-кисневі, гасово-кисневі, воднево-кисневі, рідинні ракетні двигуни, твердопаливні двигуни, плюс конструктори все частіше придивляються до гібридних ракетних двигунів, в яких одночасно використовують тверді та рідкі компоненти пального, наприклад, парафін і рідкий кисень. Але у всьому цьому різноманітті все частіше нагадує про себе одна конструкторська тенденція, яка стала популярною завдяки SpaceX, світовому лідеру на ринку запусків, і Rocket Lab, понад три десятки запусків надлегкої ракети носія «Електрон» з 2017 року. Почала збільшуватися кількість двигунів на перших ступенях, з'явилися десятки проєктів ракет, які налічують по 7-9 маршевих двигунів: SpaceX Falcon 9, Rocket Lab Electron, Rocket Lab Neutron, Blue Origin New Glenn, Firefly Beta, Antares 330, Ariane Next, і цей список можна продовжувати і продовжувати. Такий підхід до справи дозволяє отримувати потрібну сумарну тягу завдяки більшій кількості не надто потужних двигунів, як у SpaceX, якому на своїх Falcon 9 довелося пройти досить довгий шлях від Merlin 1A до нинішніх Merlin 1D+. Тяга зросла від 35 тонн до 90. Крім того, зараз у більшості проєктів ракет-носіїв все частіше стараються закласти можливість багаторазового використання перших ступенів, однак подібна концепція поки ще вимагає чималої кількості двигунів, мінімум 5, причому один з них бажано розташувати в центрі такого пакету, хоча деякі компанії в своїх розробках уже намагаються відійти від цього мимовільного стандарту. У минулому ракетобудівники вважали за краще не примножувати кількість двигунів на першому ступені. Чим їх більше, тим вищий ризик відмов і проблем, про що свідчить досвід радянської місячної ракети Н-1 з її 30 двигунами, про який ми нещодавно випускали на каналі Shorts. Хоча є й приклади успішних ракет з великою кількістю маршових двигунів. Можна згадати Saturn 1.1b, 8 Rocketdyne H1 і Proton 6RD 253-275. Але свого часу вони все ж скоріше були винятками з правил. Чому ж зараз так активізувався процес переходу на багатодвигунні конструкції?
Про можливість отримати більшу сумарну тягу вже згадувалося раніше. Крім того, сучасні системи контролю якості та методики попередніх випробувань дозволили підвищити надійність ракетних двигунів, плюс стрімкий розвиток кібернетики електронних систем дав можливість ефективного керування великою кількістю двигунів одночасно та в різних режимах, включно до повернення та посадки ступенів, доведено SpaceX з її Falcon 9 та Heavy. Зараз спробуємо зібрати в одному відео трохи загальної інформації про деякі проєкти багатодвигунних ракет-носіїв переважно легкого класу, з виведенням до 2 тонн вантажу на орбіту. Тим більш кожна компанія пройшла свій шлях у цьому напрямі, десь негайно зробили ставку на велику кількість невеликих двигунів, десь були змушені вгамовувати свої завищені амбіції у створенні потужних ракетних двигунів, десь спрацював стереотип скопіювати вдалу концепцію та досягти успіху, як в одній компанії з РФ, яка спочатку працювала над проєктом твердопаливної легкої ракети, але після розриву стосунків з південно-корейським партнером поспіхом пообіцяла принципово новий проєкт частково багаторазової ракети-носія, що виглядає просто як зменшений удвічі Falcon 9. Отож, перейдемо до наших новачків. Ракета-носій RS-1 компанії ABL Space Systems з США. Наочний приклад, як конструкторам довелося постійно переглядати свою концепцію простої та недорогої ракети-носія, головним чином через відсутність досить потужних РРД. Перша версія RS-1 була запропонована ще у 2017-2018 роках у співпраці з компанією Ursa Major Technologies, яка мала постачати газово-кисневі двигуни закритого циклу Ріплі, тяга від 16 до 22-23 тонн, і Хедлі десь 2,3 тонни. Загальна концепція: два Ріплі ЛР на першому ступені з сумарною тягою 32 тонни і один Хедлі на другому ступені. Виведення на орбіту 650-800 кг вантажу. Але досить швидко ABL Space Systems розлучилася з Ursa Major Technologies і вирішила самостійно створювати ракетні двигуни. Так з'явилися проєкти газово-кисневих РРД відкритого циклу І1 тягою 19 тонн і І2 до 6 тонн. У підсумку у 2019 році з'явилася оновлена концепція більшої та потужної версії ракети RS-1, 3,1 на першому ступені, сумарна тяга десь 57 тонн, і 1,2 на другому 5,8 тонн, тобто виведення від 900 до 1200 кг вантажу на орбіту. Проте цей варіант теж загальмував, бо проєкт потужнішого І1 все ще далекий від завершення. Довелося зробити ставку на І2 і піти шляхом розмножування двигунів на першому ступені. У підсумку поточна версія RS-1, яка вже записала на свій рахунок невдалий запуск 10 січня 2023 року, виглядає наступним чином: 9,2 на першому ступені тягою близько 50 тонн і 1,2 вакуум на другому 5,8 тонн.
Загальна вантажопідйомність десь 1350 кг. До речі, на деяких фотографіях можна помітити, що паливні магістралі в першому ступеню РС-1 поділені на три групи по три лінії в кожній. Дійсно виглядає на те, що ракету від початку створювали під три більш потужних РРД І1, а потім терміново переробляли під 9 і 2, не змінюючи при цьому загальної конструкції. Скоріш за все, саме тому на РС-1 усі 9 двигунів розташовані по периметру з порожнім місцем в центрі. Не виключено, що пізніше ABL Space Systems все ж намагатиметься реалізувати попередній проект RS-1 із трьома двигунами E1, якщо їх нарешті доведуть до ладу. Другий учасник сьогоднішніх перегонів – це ракета-носій Terran 1 компанії Relativity Space зі Сполучених Штатів. Цей проект часто потрапляє до центру уваги, бо Relativity Space бере участь у неофіційній боротьбі за першість зі SpaceX і китайською компанією Land Space Technology Corporation, хто найпершим здійснить успішний орбітальний запуск ракети з метаново-кисневими двигунами. У SpaceX просувають надважкий Starship, маса 5000 тонн, тяга 7,5 тисяч тонн, виведення понад 100 тонн вантажу на орбіту. У LandSpace вже 14 грудня 2022 року відбувся невдалий запуск середньої ракети Juzue 2, маса 216 тонн, на першому ступені 4 РРД відкритого циклу TQ-12 з сумарною тягою 268 тонн і виведення на орбіту до 4000 кг. У Relativity Space же вирішили розпочати з малого, легкої ракети Terran 1. Вона конструктивно багато у чому повторює SpaceX Falcon 9 та Rocket Lab Electron, 9 метаново-кисневих РРД відкритого циклу Aeon 1 на першому ступені, один в центрі, 8 по периметру, загальна тяга до 95 тонн, один Aeon 1 Vacuum на другому, 11,5 тонн тяги. Розрахункова вантажність не менш ніж 1500 кг, а очікувана дата запуску – перший квартал 2023 року. На відміну від ABL Space Systems, у Relativity Space поки не спостерігалося метушні з різними версіями Terran 1, є певний план дій, якого компанія намагається дотримуватися. Перший етап – розробка відносно невеликих і простих РРД відкритого циклу Aeon 1 тягою 9-10 тонн і створення перехідної версії Terran 1 з 9 двигунами на першому ступені. Другий етап – праця над проєктом набагато потужнішого двигуна Aeon R, тяга в межах вже 110-120 тонн. Після кількох запусків перехідного Terran 1 очікується радикальне оновлення його конструкції. На першому ступені замість 9 малих Aeon 1 з'явиться один Aeon R. Все це з часом повинне стати основою для проєкту середньої ракети носія Terran R, здатної виводити до 20 тонн на орбіту, мінімум з 7 маршовими двигунами Aeon R і з можливістю повернення першого ступеня на Землю.
Наступний сьогоднішній номер – це ракета-носій Дайтона компанії Phantom Space Corporation зі Сполучених Штатів. Цей проект нагадує покращену версію Rocket Lab Electron з потужнішими двигунами, легка ракета, яка повинна виводити до 450 кг на орбіту. Цікаво, що двигуни для Дайтона буде виробляти Ursa Major Technologies, та сама компанія, яка раніше не надто успішно співпрацювала з ABL Space Systems. Попередня версія цієї ракети-носія виглядала наступним чином: маса 13,3 тонни, 7 двигунів Хедлі на першому ступені з загальною тягою 15-16 тонн, в Електрон маса 13 тонн, а тяга 9 РРД Rutherford близько 18-19 тонн. А зараз триває праця над оновленим проєктом Дайтона. Повна маса 18 тонн, 9 Хедлі на першому ступені, тяга до 21 тонни, тобто щось дуже схоже на творіння компанії Rocket Lab. Загалом же Phantom Space Corporation йде тим самим шляхом, що й ABL Space Systems, тільки у зворотньому напрямі. Якщо у випадку з Ares 1 довелося весь час збільшувати кількість двигунів, то їхні опоненти вирішили розпочати з великим букетом малих двигунів, а вже потім створити нову ракету з потужнішим РРД. Принаймні, вже заплановані два наступних етапи розвитку проєкту. Спочатку відбудеться модернізація Дайтона з одним двигуном Ріплі замість 9 Хедлі. Потім має прийти черга її спадкоємця, який отримав назву Лагуна з трьома двигунами Ріплі по 22-23 тонни тяги кожен, тобто сумарно 65-70 тонн. Що з цього вийде, важко сказати, треба дочекатися запуску початкової версії Дайтона з 9 Хедлі, який попередньо запланований на кінець 2023 року. Поговоримо про ракету-носій Skyrora XL компанії Skyrora Limited з Великої Британії. В Європі вирішили більше не зациклюватися лише на двох ракетах-носіях Ariane та Vega і запусках з Куру в Південній Америці. Вже почали з'являтися різні проєкти невеликих ракет-носіїв, які можна запускати із інших точок. Є варіанти Saxavord Spaceport, Шотландські острови на північ від Шотландії, Sutherland Spaceport, північ Шотландії, Andøya Space Center, острів Анноя, північ Норвегії, шведський Esrange біля Кіруни. І з'явилися пропозиції зі створення таких невеликих космічних центрів на Канарських та Азорських островах. Британці вирішили також відродити свої традиції ракетобудування, причому деякі проєкти намагаються реалізувати за допомогою простіших технологій, як компанія Skyrora Limited, що створює ракету Skyrora XL за мотивами старого Black Arrow, що мала два орбітальних запуски у 70-71 роках.
На першому ступені Skyrora XL встановлено 9 RRD Skyforce, загальна тяга 64 тонни, які працюють на суміші газу та перекису водню, так само як у минулому двигун Gamma 8 на Black Arrow. Її розрахункова вантажність становить до 325 кг на полярну орбіту. Сюди ще можна додати проєкт компанії Orbital Express Launch Limited або Orbex. Легка ракета-носій Prime 6 RRD на першому ступені використовує пальне біогаз плюс кисень, що буде здатна виводити від 150 до 200 кг на орбіту. Ракета-носій Spectrum компанії Isar Aerospace з Німеччини. Особливо вражає, що зараз Німеччина дуже серйозно зайнялася питаннями ракетобудування та вже запустила кілька різних проєктів. Подеколи складається враження, що подібної активності не спостерігалося ще з часів Вернера фон Брауна. Компанія Isar Aerospace працює над ракетою Spectrum легкого класу, має виводити до 1000 кг на орбіту зі пропаново-кисневими РРД відкритого циклу. 9 Акіла на першому ступені тягою до 70 тонн, 1 Акіла Vacuum на другому 9,5 тонн тяги. Відомо, що у другому проєкті беруть участь спеціалісти та студенти Мюнхенського технічного університету. Перший запуск Spectrum очікується вже в 2023 році на норвезькому Andøya Space Center. Можливі також запуски Spectrum з Куру. Вже є попередні повідомлення, що з цією метою буде переобладнаний старий стартовий майданчик, з якого у 70-75 роках того століття запускали французькі легкі ракети-носії «Діамант». Ну і нарешті ракета-носій RFA-1 компанія Rocket Factory Augsburg з Німеччини. Проекти Isar Aerospace та Rocket Factory Augsburg дуже подібні. І Spectrum, і RFA-1 обладнані 9 РРД на першому ступені, плюс висотна версія того ж двигуна на другому ступені. Але відмінностей теж вистачає. По-перше, RFA-1 використовує класичну паливну пару газ плюс рідкий кисень. По-друге, двигуни Helix – це РРД закритого циклу. До речі, турбонасоси для них були замовлені на українському Південмаші. По-третє, RFA-1 значно потужніший за Spectrum. 9 маршевих Helix повинні забезпечити сумарну тягу від 90 до 100 тонн, завдяки чому ракета зможе виводити на орбіту до 1600 кг. За попередніми даними, перший запуск RFA-1 повинен відбутися протягом 2023 року, знов-таки в Норвегії, в Andøya Space Center. Як і у випадку зі Spectrum, можливі також запуски з Куру. Якщо взяти до уваги, що на RFA-1 та Spectrum можна виводити на орбіту від 1000 до 1600 кг вантажу, то ці ракети-носії теоретично можуть з часом зайняти нішу старої Vega, що виводила до 2,5 тонн на орбіту, а зараз витісняється потужнішою Vega C вантажністю до 3300 кг.
І це аж ніяк не повний перелік проєктів багатодвигунних ракет-носіїв, якими зараз займаються майже у всьому світі. Можна згадати Latitude Zephyr 9 RRD Navier, газ плюс кисень і виведення до 100 кг на орбіту, яка є французьким аналогом Електрон. Триває праця над проєктом іспанської компанії PLD Space, частково багаторазова ракета носій Міюра 5, 5 РРД TERPEL-C на першому ступені загальною тягою 95-100 тонн, газ плюс кисень та до 900 кг виведення на орбіту. Зараз іспанці реалізують проміжний проєкт – суборбітальна ракета Міюра-1 з використанням двигуна ТПРЕЛ. Перший запуск поки очікується десь у березні цього року. Німецька компанія HyImpulse Technologies займається проєктом ракети-носія SL-1 з використанням гібридних ракетних двигунів, парафін і рідкий кисень на всіх трьох ступенях. Зараз готуються тестові запуски суборбітальної ракети SR-75 з гібридним двигуном HyPlox 75, тяга 7,5-8 тонн. За межами США і Європи можна ще відзначити проєкт індійської Agnikul Cosmos Private Limited, яка створює свій аналог «Електрон». Ракета Агнібан масою 13 тонн повинна виводити на орбіту вантаж до 100-150 кг. Однак індійці планують використовувати меншу кількість двигунів. На першому ступені повинні бути 7 невеликих газово-кисневих РРД «Ignite» в сумі 17-18 тонн тяги. Очевидно, що далеко не всі з перелічених проєктів ракет-носіїв будуть реалізовані чи стануть успішними. Щось так і залишиться на рівні демонстраційних макетів, щось провалиться на стадії випробувань, щось заглухне після банкрутства, як це сталося з компанією Vector Space Systems, а щось застрягне в серії невдалих запусків, як в Astra Space, коли одна ракета ще перед стартом була знищена пожежею, а з 7 орбітальних запусків різних версій Rocket успішними стали лише 2. Та сам процес насправді інтригує, які конструкторські ідеї можуть з'явитися, які саме проекти виявляться успішними, яким буде подальший розвиток ринку запусків легких ракет і так далі. Не факт, що великі гравці будуть ігнорувати цей напрям. Деякі такі невеликі проекти вже отримують підтримку з боку компаній рівня Lockheed Martin або Arianespace, які готові використовувати їх як своєрідний випробувальний полігон або демонстратор технологій. В цьому відео ми в основному говорили про кількість двигунів, майже не чіпаючи кількість ступенів, бо здебільшого всі ці ракети мають два ступеня. Та все ж і про рівні багатоступеневості ракет авторові відео Павлу Скабленко є що розповісти. Тож, якщо вам це цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях «Хочу побачити відео про ступені ракет». А також можете написати, яка з перелічених компаній є вашим фаворитом. Не забувайте також ставити вподобайки під відео, підписуватися на канал та бити у дзвоник, адже це допомагає залучати нових глядачів на нашу Альфа Центавру.
Окрім того, ви можете стати спонсором проєкту або тут на YouTube, або на Патреоні, отримувати ранній доступ до подібних відео та до дайджестів, які виходять на нашому каналі щосуботи, брати участь у голосуваннях за вибір наступної теми відео та отримувати деякі ексклюзиви, які не виходять на каналі. На екрані ви бачите список наших чудових-пречудових спонсорів та патронів, а долучитися до них і стати одним з наших спонсорів можна за посиланнями, що будуть у закріпленому коментарі, та й в описі під відео вони теж завжди є. Дякую за увагу, мене звати Павло Поцілуєв і це канал Альфа Центавра. Тільки, будь ласка, не забувайте головного. Ми не можемо наблизити зорі до вас, але ми можемо зробити вас ближчими до зірок.